Сьогодні до нас свято свято Миколая. Прийшов Миколай і приїв гостей наш. Це міський голова Урядської міської ради, Добрівський Тарас Григорович. Давайте його лікаємо оценити. Він прийшов до нас, він знає, що ви діти. У нас сьогодні є діти є ті слухняні. І Миколайчик приносить подарунки слухняним діткам. А не слухняним що дітки? Різочки. Але я думаю, що ви сьогодні всі слухняні і візучити нам не приніс, не міський голова, не ми вам не даруємо, бо ви в нас сьогодні слухняні. Так? Також у нас і представники від, а, ще скажіть мені, будь ласка, ми разом. ми разом окремо організація, це відракова Олександра. Ми Миколаїв, сьогодні Миколаїв. Також прийшли вас привітати. Також у нас є. Від порядського міського голови, від представників равком об'єднана організація Юра Коваль Сандмитрович, від, Рокова, від Юрія Володимировича та дитячого садочка. Ви чекали подаруночки, діти, чекали, ви з ми будемо не надіятися. Нічка тиха, приємний.